Особливі розмови фахівці ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль» розробили посібник для цивільних із методиками спілкування з ветеранами. Перелік рекомендацій складали психологи на основі власних спостережень за станом колишніх бійців.
Тут є десять тем, які ми включили в цю методичку. Він є невеликий, цей методичний матеріал, але насправді він стане у нагоді не тільки внутрішньо переміщеним особам, з якими ми працювали, а й кожному пересічному громадянину для того, щоб якнайкраще зрозуміти нашого військового і вони могли висловити слова подяки.
Психологи виокремили декілька станів, у яких можуть перебувати ветерани – стрес, ступор, істерика, страх, психомоторне збудження.
Якщо це ступор, ви маєте розуміти, що людина в цей період, вона чує, вона бачить, але вона реально не може здвинутись, да, з місця, тому потрібно проговорювати. От я тут, я поруч, мене звати там Тетяна, я знаю, як тобі допомогти, прийди, будь ласка, зі мною, я тебе заведу в безпечне місце. Чи якщо ви бачите, що людина починає дуже швидко говорити, губитись, ви розумієте, що це істерика, то ви маєте зробити все можливе, щоб при можливості відвести в безпечне місце, уникнути свідків і спілкуватися з людиною.
Ще два стани найнебезпечніші – флешбеки й галюцинації. У таких випадках розмовою не обійтися, потрібна допомога фахівців.
Чи відбувається, не дай Боже, там маячня і галюцинації, це, це точно той випадок, коли потрібно викликати швидку медичну допомогу, тому що саме ці стани коригуються лише завдяки медичній допомозі.
Важливо не використовувати у розмові тригерні фрази «що ти відчував на війні», «скількох ворогів переміг», «чи було страшно». Це може викликати негативні емоції у співрозмовника. А якщо він вже відчуває злість до вас, не реагуйте агресивно, навпаки, намагайтеся дійти згоди. Запитуйте, чи правильно я розумію ваші слова.
Але є такі фрази, які можна говорити, це і підтримуючі фрази, і говорити лише щиро з власного досвіду. Якщо ти щиро дійсно розумієш, що ти в цій ситуації можеш людину зрозуміти, підтримати, ти про це говориш. Якщо ні, то краще не вживати такі загально прийняті фрази «я тебе розумію, тримайся». Ні, цього бажано не робити.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.